Всім привіт! Сьогодні у нас буде на обзорі мої антистреси. Ручка ще є. Не знаю, зачем я сюди ручку вплела. Ну, погнали. Так, на черзі у нас лапка. Вона стара, і за цього вона така пом'ятенька. Така ось лапка. Ось така от вона збоку. І така ось красива лапонька. Ще у неї є такі от ці бусинки. Ну, і вони розсипаються, і вони потім по всій кімнаті, за чого я їх не прицепляю на неї. І ось така ось лапка. І у нас на черзі нова лапка. Я її сьогодні купила. Вона блестяща, як диско шар. І в неї є такий от бант. Метелик блискучий. Ось такий ось метелик. Вона дуже красива. Така ось лапка. Під углом світла я просто держу, щоб цей видно було, як сверкає. Ось така ось лапка. На черзі у нас ось такий ось спінер. Simple Dimple. І ось так ось він цей. Ось так ось він лопається, ну і крутиться. В черзі у нас два саморобних вже Simple Dimple я робила. І це ось такий ось якийсь космічний. А ось це ось якийсь. Він старий у мене, йому вже десь 5 місяців, якщо і не рік. В черзі у нас ось така ось ручка. Вона дуже красива і розслабляє ось цей ось помпончик, який, коли пишеш, так от махає. Це ручка, справді. Ну, я її ніколи не пользувалась. Ну, мені кажется, вона не стирачка, що тут, мені кажется, можна прятати шпаргалки. <laughs> Для мене це вважається як антистрес.
Це ось така ось. Пробачте, у мене відірвалася одна. Ну, вона должна бути вообще отак от. Ну, така ось повіска з луною. Ну, поремонтувала. Тепер вона так от. Вона зроблена з плюшевої пряжі. Ну, а на всьому. Ну, і всім пока!